Чому позакореневе підживлення треба давати на випередження? Чому позакореневе підживлення настільки важливо і має такий гарний результат при погодно-кліматичних умовах, посухи, перезволоження? Саме це ми зараз вам і покажемо.
Доброго дня, шановні глядачі! В даному відео хочу поділитися з вами результатами, що ми отримали в сезоні двадцять третього року. Мова піде про цукровий буряк, а точніше про накопичення в ньому цукру. Наша команда агрономів разом з керівником господарства Ольвія Володимиром Івановичем, що на Вінниччині, знаходиться безпосередньо на полі, де вирощуються два гібриди цукрового буряку від компанії ка ве ес. Хочу зауважити, що даний буряк росте і розвивається в екстремальних умовах, особливо в плані забезпечення вологою. Крайній нормальний дощ дане поле бачило ще весною, а сьогодні у нас на календарі двадцять перше вересня, тобто посуха триває близько чотирьох місяців. В ході вирощування для підтримання нормального розвитку було використано листове підживлення, що включало в себе як комплексні, так і монопродукти з обов'язковим додаванням амінокислот. Також не обійшли ми увагою бор і марганець, що є дуже важливими елементами живлення для даної культури. Днями на даному полі випали непогані опади, і так як копка буряків запланована через місяць, керівництвом було прийнято рішення провести додаткове кореневе підживлення мікродобривами, а саме комплексним універсальним добривом «ПроУніверсал» в нормі один літр на гектар, водорозчинним добривом «Злато п'ять двадцять сорок» в нормі один кілограм на гектар, з обов'язковим додаванням амінокислот у середньому рекомендованому дозуванні, тобто двісті грам продукту на гектар. З більш детальною інформацією про використані продукти ви можете ознайомитись, відвідавши наш сайт ярило крапка юа. Як відомо, в коренеплоді цукор локалізується в різних зонах неоднаково. Ми будемо брати сік для аналізу із зони, де будуть пересікатися дві умовні лінії, які проводяться по довжині і ширині, де буряк найширший. За допомогою портативного рефрактометра ми знімаємо показники вмісту цукру на одному і другому гібриді. Даний прилад функціонує за принципом призми. Світло заломлюється по-різному в залежності від кількості цукру, що знаходиться в рідині. В разі зростання щільності субстанцій індекс заломлення за шкалою Брікс зростає. Для більшої чистоти експерименту ми провели п'ять замірів на кожному гібриді. Результат наступний. Маргарита має дев'ятнадцять і п'ять брікс, а акація показала двадцять один пункт по шкалі Брікс. Після проведеного підживлення пройшов місяць, і ми повторили заміри, де отримали наступні результати. Гібрид Маргарита додала два пункти, і результат склав двадцять один і п'ять, а гібрид Акація наростила до чотирьох одиниць і мала результат по рефрактометру двадцять п'ять брікс. Чудовий результат, як на мене. Отже, давайте працювати ефективніше.
Якщо цукровий буряк себе так повів без чотирьохмісячного дощу, то ви розумієте, що це не везіння, а це системна робота і ефективність добрив Ярило. До нових зустрічей на нашому каналі. Хай вам щастить!